Так, всіх вітаю. Розпаковка була для Інни Анатоліївни. Е, Тут єдине, що три бумажки, різні номера. Ну, зараз наберемо, но відео зараз знімемо. Так, поїхали. У нас було СПшки такі, п'ятнадцять гривень штучка. Е, Такі по чому Стас рахував?
По семь.
По сім. А, а такі дешевше трошки.
По семь.
Всі по сім в круг.
Да.
Всі в круг по сім. Ну, нормально. Так, були С П три тридцять дев'ять. Ну, одібрали, тут вже опять сипали. Е, По рокам були вісімдесят дев'ятого года, ті непроходні. І сімдесят дві штуки було нормальних по чотири гривні пораховано. Дві лампи було. Ну, таку двадцять гривень порахував, таку лампу п'ятдесят гривень порахував. Не знаю, що воно. Так, далі. Олово було по тридцять і було чисте. Це двісті гривень із расчёта, це вісімсот гривень пораховано. Е, далі була срезка з плат, тут лампи. Ну, отаке все в круг сорок гривень кіло пораховане. Е, далі, що ще рахували? Отакі кожуха. Не, ну, не знаю, тут лампи стояли. Зараз я їх знайду. Отакі лампи. Ну, фо, фото якісь там, не знаю. Ну, це сімдесят дев'ять Н М. Зараз даже під відео. Ну, тут сімдесят вісім, молібден чотири, ну це сімдесят дев'ять Н М. Один зважили, перерахували із розрахунку триста гривень кіло. Далі, отака проволока. Ну, пульну, ну краще таке не слать. Якщо його трошки, ну це ніхром сімдесят шість. Ну, це те ж саме, ну, це не рахував. Це теж медь не рахував. Е, Далі, на платі був е, один полевичок дев'ятнадцять гривень. І одна сто сорокова мікросхема. По чому він сто сорок порахував?
сорок два.
сорок дві гривні. Е, Загальна вартість посилки скільки вийшла?
две тысячи восемьсот тридцать один.
дві тисячі вісімсот тридцять один і е, було трохи алюмінія, радіатори зважили по сорок вісім пораховано, і там трошки меді було.
Вот медь.
Ну, теж зважили, порахували. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.